День села відзначили мешканці Рунгурів. Святкування були гучними та урочистими. Привітальні слова представників влади, святковий концерт, різноманітні забави – це лише невелика часточка масових гулянь. Як відзначали День Рунгурів, далі у сюжеті.
Прикарпаття розквітає хлібом, сіллю, рунгурська земля гостей дорогих зустрічає.
Прийміть низький уклін від нас.
чотириста тридцять років виповнилося мальовничому село Рунгури Коломийського району. До святкування цієї події все село готувалося довго і ретельно. Обдумували сценарій, кого запросити в гості. І недаремно, адже від початку до кінця все святкування було доволі вдалим. Свято благословив настоятель Української греко-католицької церкви отець Юрій. Привітальне слово мав сільський голова Василь Фенин.
Дозвольте в цей святковий день побажати хорошого святкового настрою, наснаги для добрих і корисних справ нашого села.
До слова запросили голову райдержадміністрації Михайла Вінтоняка. Він зазначив, що незважаючи на економічну скруту чи інші проблеми, таке святкування проводити вкрай необхідно. Такої думки дотримується заступник очільника району Мирослав Мацьків.
Якщо ми не будемо проводити таких свят, як ми не будемо вшановувати наших односельців, як ми не будемо пам'ятати нашої історії, то ми не будемо мати ніколи майбутнього. І я щиро вітаю вас із сьогоднішнім святом. Хай добро і радість буде завжди з вами. Великого вам оптимізму, щастя, наснаги. І хай Господь благословить вас на добрі справи.
Село має свою, свої традиції, свою історію, свої здобутки. Адже село колись переслідувалося, село було винищене, спалене. Навіть у ті часи комуністичні боялися назви Рунгур і назвали були Нову Марківку. А зараз все ж таки це село славне. З цього села є дуже багато вихідців, які прославляють ваше село, які прославляють Україну, українську державу.
Село Рунгури особливо багате на талановитих людей, зокрема тут шанують музику та українські пісні. Із юних років дітей привчають до традицій та обрядів рідного краю.
Рунгури, рунгурянка, сорочка вишиванка, пасує твому личку, чорнявеньким очам. Всім квіточка, сестричка, чарівна лісовичка, ніяк не намилуюсь твоїм дівчам.
Кращі представники села Рунгури отримали грамоти і подяки. Голова райдержадміністрації Михайло Вінтоняк також відзначив сільського голову Василя Фенина як успішного та розумного керівника села. Для мешканців Рунгурів та гостей свята відбувся святковий концерт, а потім веселі масові гуляння та забави.